Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Саме зараз сезон кропиви, скрізь її дуже багато. То чому б нам не порадувати наших шуш і не приготувати їм смачну, сушену, ароматну кропиву? Кропиву ви можете знайти будь-де. Але головне, не збирайте біля дороги, бо там дуже багато пилу. Тому рекомендовано збирати кропиву подалі від громадського транспорту. Ну, я думаю, ви прекрасно розумієте, що для того, щоб зібрати кропиву, нам знадобляться рукавички, кульочок, де ми все будемо складати, та ножиці. Зрізайте не дуже великі росточки. Збирайте стільки кропиви, скільки вам потрібно. Але хочу зазначити, що збирайте побільше, бо шушикам надзвичайно подобаються ці ласощі. У мене шушок двоє, тому я думаю, цього пакетика мені поки що буде достатньо. Вдома кропиву висипте в ванну. Та слід ретельно її промити. Промивайте гарячою водою. Потім обдаємо кропиву кип'ятком. Ним ми її термічно обробляємо. І ще раз все добре слід промити. За допомогою лопатки перекладіть ростки на сухий рушник, загорніть та дайте трішки просохнути. Після просихання підготовлюємо нашу сушку. Я буду загружати цілі ростки кропиви, а ви можете їх порізати, якщо вам так буде зручніше. Викладіть всю кількість кропиви, яку ви назбирали, в сушарку. Просто подивіться, як естетично виглядають вже загружені кропивою шари моєї сушарки. Прям дуже красиво. Складаємо це все діло докупи і беремо саму головну часть сушарки, вставляємо це все наверх, накриваємо і обираємо функцію сушіння. Температуру обираємо як максимум сорок п'ять градусів. Якщо буде більша температура, то в кропиві не збережеться жодної корисної речовини. Час сушіння дуже залежить від вашої сушарки, а в мене це десь приблизно сім годин. Загрузили і чекаємо. А доки вона сушиться, я вам розповім, в чому полягає її користь. Вона багата на вітаміни, містить вітаміни А, С та К, а також групу В. Покращує імунітет, зір та стан шерсті. Мінерали: багато кальцію, заліза та магнію, корисна для зубів, кісток і кровотворення. Також вона допомагає при травленні, має легкий протизапальний і жовчогінний ефект, підтримує здорову мікрофлору кишківника. Та це природне джерело клітковини, сприяє нормальному перетравленню, особливо в сушеному вигляді. А коли краще її уникати та умовами використання я поділюся в кінці відео.
Тим часом сушарка вже закінчила працювати. Все посушено, в руках хрумтить, тому все готове, можна складати. Перекладемо це все в лоточок. Потрібно, щоб було все герметично закрите, так як воно може отсиріть. Ну, цього не дуже бажано, тому що шиншилкам все даємо тільки сушене. Вийшло надзвичайно ароматне, в мене просто вся кімната так пахне. Зазвичай, коли я щось сушу, я беру ось такий звичайний лоточок та просто гарно його оформлюю та підписую. Ось так кропива. І що ж, давайте давати нашим головним експертам, що вони скажуть. Ну, всім шушикам дуже сподобалось, надзвичайно прям. Вони були дуже раді скуштувати такий смаколик, тому я рекомендую вам також зробити. Це корисно, це вітамінно, і шушики вам скажуть велике-велике дякую. А якщо хочете більше рецептів, більше цікавих ідей, ставте лайк, підписуйтесь і до наступних зустрічей!